Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik G T A чотири. Продовжуємо проходити. І мене, чесно кажучи, <laughs> другий раз заходжу в цей сніг. Чесно кажучи, він мені не подобається. Я не знаю, воно таке сіро все виглядає якось. Коротше, типу, фу. Не те, щоб дуже фу, але просто, ну, блін, виглядає так, наче налаштування цих, е, не, ну, графіки. Як воно, світловіддачі, чи як вона <laughs> називається, скинув таке, і воно все чорно-біле стало. Ну, поїздимо. Я так розумію, зима тут буде до тих пір, поки не закінчиться вона в реальності. Чи... Та відійди, ну, чувак, блін. Блять, <laughs> собаки. Oh my God, да. Можна я тут про... Блін, понаставляли тут шлагбаумів. Закрита територія якась. Вони цікаво плату от за те, що я там проїжджаю, забирають чи ні? Типу, ми шламбаум поставили, а сенс з нього. Який? Кому від цього краще? Та досягнув місця призначення і що? За мною висвітилось, ти досягнув місця призначення. Так, Фаустин. Що там далі у нас з тобою?
Я сказала тебе, где она, где она?
Я не понимаю, в чем здесь проблема. Эй, встань здесь, я целый день зарабатываю деньги.
А я скажу тебе, я хочу, чтобы ты приглядывал за ней.
Почему ты опять так себя ведешь? Сколько раз мне тебе говорил за чертовой девчонкой?
Присматривай.
Сколько мне еще это выслушивать?
Чертова девчонка, она твоя дочь.
Господи, господи!
Дождалась ответа? Или Богу твоему так же наплевать на тебя, как и всем остальным?
Ты ужасный человек.
А ты суеверная старая ведьма, увидимся в аду. Когда-нибудь я распну тебя. Нико Белик. Да, отличное имя. Отличное имя. Где Дмитрий? Он занят. Э... Он сказал, что ему нужно кое-что сделать. Кое-что? Кое-что? Сейчас я тебе кое-что расскажу. Мы с этим парнем в армии вместе служили, в тюрьме срок мотали, мы с ним как братья. А теперь он просто говорит кое-что? Всегда кое-что. Всегда кое-что, да. Выпить хочешь? Нет, спасибо. Ну а я выпью. Вы в порядке? Что? Мистер Фаустин? Нет. Я чертовски зол. Жаль, если так. Дай-ка я тебя кое о чем спрошу. Ты ее знаешь?
Нет. Хорошо. Потому что если бы ты ее знал, я бы убил тебя нахер. Почему? Она моя дочь, неблагодарная сучка. Я привез ее сюда, избаловал до невозможности. Дал хорошее образование. Посмотри на это. Посмотри. Посмотри на все, что я ей дал. Да, да, ей э, очень повезло, что у нее такой любящий отец. Вот именно, и тем не менее, она выросла неуправляемой стервой. А все из-за тебя, дурья башка. Но я не допущу, чтобы моя дочь стала шлюхой. Нико, она на Firefly Island. Отправляйся туда. Если она встречается с этим своим дружком, сраным байкером, убей его. Найди мне Дмитрия, ладно? Пусть позвонит мне, конечно. Иди, хорошо.
Він зі мною поїде? Прямуй до Firewall. Це не та ця Машка, чи я, з якою ми, яку ми підвозили, з якою ми, типу, зустрічатися мали. Та чи не та? Місце призначення, окей. Щось там на почту наче приходило, чи ні? В попередній серії. Ой, блін, дівчата, дівчата. Непоганий оцей мініванчик, блін. Непогано на ньому їздить. По великому рахунку. Тихо. Не лякайся, все нормально. Я вже більш-менш навчився керуванню. <laughs> Тому випадкових зачавлювань громадян не буде. Я надіюсь. А можливо й будуть. Хто його знає. Так, кудись сюди. Ні, це інша якась. Чи це... А, тут вони розважаються.
Я что теперь, собственность пропащих?
Ха, была бы ты собственностью, пришлось бы делиться тобой со всеми братками. А я хочу, чтобы ты была только моей. Отвали от дочери господина Фаустина. Пошел ты, тут тебе не Россия, а мы не коммунисты.
Передай отцу, что я могу встречаться с кем захочу.
Я прихвачу братков, и мы надерем тебе задницу, мать твою.
Ні, це не та. Поверніться і наздожи. А де мотоцикл? Чувак, ти оце даремно тікаєш.
Все, до Фаустіна їдемо. По великому рахунку, це тупо з його сторони було тікать, тому що якщо за тобою...
Я убил байкера. Не уверен, понравится ли это твоей дочери. Плевать мне на то, что ей нравится. Меня волнует только дисциплина и преданность. Спасибо, Ник.
Будь ласка. Якщо за тобою послали кіллера, тим паче ти знаєш, хто її батько, блін, ну тікати це е, дурість. В тебе є два варіанти. Або грохнути кіллера, або спробувати з ним домовитись. Ну, тому що якщо навіть тобі вдасться втікти, то це ненадовго. Тебе ж все одно знайдуть, блін. О, правильно кричиш. Пішли ще раз. Так, дочку врятували. <laughs> Врятували. Від гарного життя. Ну, там нікого дома нема, чи що?
Привет.
Привет.
Михаил дома?
Нет, он вышел.
Ладно. Мне подождать снаружи?
Нет, нет, заходи.
Оу, спасибо.
Всегда пожалуйста. Присаживайся.
Спасибо.
Хочешь чаю?
Конечно.
Михаил больше не разрешает мне им пользоваться. Говорит, что это делает нас похожими на дикарей, нецивилизованными, вроде эмигрантов.
О, правда?
Я знаю, о чем ты подумал. Довольно забавно слышать это от него. Он не всегда был таким. В молодости, на родине. Он был очаровашкой. Он был счастлив и делал счастливой меня. Но, эм, потом что-то изменилось. Несколько лет назад я так и не поняла, что случилось. Я долгие годы думала над этим. Может, я была слепа и не замечала в нем этого раньше. Или же я сама его изменила.
Жизнь сложная штука. Я... Я никогда не думал, что моя жизнь станет такой.
Нет?
Когда попал на войну, я делал ужасные вещи. Пройдя через нее, я стал проще к этому относиться. Я убивал людей, занимался их тайной перевозкой, торговлей.
И ты не беспокоишься о своей душе?
Когда ты входишь в деревню и видишь пятьдесят детей, аккуратно усаженных в рядок перед стеной церкви, и у каждого из них перерезано горло и отрублены руки, ты понимаешь, что у твари, которая сделала это, души нет.
Бог очень непрост, ты никогда не должен отчаиваться.
Но не знаю, не уверен. Привет, Елена.
Привет.
Что это такое? Я говорю тебе одно, по-своему, безмозглая стерва. Нику Белик, малыш. Рад тебя видеть, да, я тебя тоже. Чего ты хочешь? Я хочу, чтобы ты научил людей слушаться меня. Ты хочешь, чтобы он принес нам деньги? Да хрен с деньгами. Михаил, пожалуйста, успокойся. У нас и без того куча проблем. Не уверен, что мне удастся наладить отношения с Петровичем. Да пошел он нахер, и ты вслед за ним. Ты кто такой? Мой папочка? Вали нахер из моего дома. Михаил, проваливай! Так чего же ты хочешь? Козел, который должен мне денег, владеет гаражом в Чейз-Пойнт. Я хочу, чтобы ты взял грузовик и отогнал его туда. Перезвони мне, когда доберешься до грузовика. Он в Шотлере, на Монтаук-авеню. Иди. Убирайся отсюда.
Бідний нещасний Мишко. Самоваром забороняє їй користуватися, ти зрозумів? Це капець, бля. Пам'ятає, хто пам'ятає ще самовари такі штуки? Я ще застав ц- цей епізод в своєму житті, коли на стол ставився самовар, розігрівався. Ну, а зі сторони цієї Оленки, ну це дурість ним користуватися, якщо є чайники. Ну, по-перше, самовар багато електроенергії тягне, по-друге, ну, кип'ятити в ньому воду на одну-дві чашки чаю – це тупість. Хоча в ті роки, напевно, це в Liberty City ще не було таких чайників, як і зараз. Хоча чорт його знає. Ну, більш економних я маю на увазі, що типу. Який ти голосний мопед, блін. Капець. Тихо. Чай біля самовара з плюшками. Попили. Борон, сам ти борон. Борон це в ікс чотири Foundation, раса борон є. Що ти мав на увазі, кажучи борон, я не знаю. Сідаю в вантажівку. Добре, без проблем.
Джу-джу-джу-джу-джу. Злазь. Тірі-ті-ті. Шолом у нас залишиться? Залишай шолом у себе. Мені... Да залиш, не викидай, ну куди ти, ну дурачок! Ну в кишеню по... Клади, а це що? Бля, це нам цю вантажівку потрібно підірвати. Я так розумію.
Мистер Фаустин, я нашел грузовик. Пригони его в гараж в углу Гуантамо в Виндмилл. Оставь его внутри. Нет проблем. Что за груз я везу? Когда машина будет внутри, активируешь взрывчатку. Рвануть должно будь здоров. Кстати, по дороге будь поаккуратнее. Непредсказуемая эта штука. Взрывчатка? Какого хрена?
А, Фаустін забув додати, що якщо ти не, не погодишся їхати і вилізеш з машини, то вже, ну, якщо ти сів на сідушку, то там активувався магазин і не можна тобі вилазити, поки машина не доїде там кудись. А де шкала пошкоджень? Має ж бути шкала пошкоджень, яку не можна перетинати. Правильно? Я б насправді, ну, ні, я не буду експериментувати. Спробую доїхати без пошкоджень, ніде не таранячись. Надіюсь, це мені вдасться. Капець, ти заїхати не можеш. Тихо, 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 пацани. Ні, ні! Довбаний трафік. От було, були б зараз чисті вулиці, я б нормально проїхав. Мені здається, налаштування камери злетіли. Ось камера так довго повертає. Так, чувака не беремо на, на таран. Воно нам не потрібно. Ну, типу, поліцейські можуть загритися, а на що нам це потрібно, щоб полі... Ой, бля. <laughs> Малий трафік, мало машин. Великий трафік, багато машин і купа багів з ними виникає. Дивись, зірочка летить. А, то літак. Бля, я думав, зірка летить. Думаю, ніхіра собі в G T A чотири зробили, що, типу, метеорити падають. Навіть крига на воді є з цим модом, да? Чи що це таке? Чек... А ну почекайте, пацани, я на воду подивлюсь. Ні, то не крига, то якийсь баржа. Я думав, кригу додали. Ну таке, типу, біло, білий попіл накидали модом і все. По факту, мені здається, він нічого не дає. Навіть е- слизькість не додає. Там немає попереду мене машин? Немає.
Зупиніться і заплатіть за проїзд, якщо не хочете привертати. Не, хо... <laughs> не хочу, блядь. От не хочу. Ну от, блін, ну дурачок, ну дивись, що один дурачок виперся е, в правому ряду, що в лівому в, в цей поліцейський виперся. Роз'їдьтесь, ублюдки! Диви, диви, ну куди ти лізеш? Поліцейський, ви куди дивитесь? Ой, бля. Диви, диви, що творять. А ну нахер звалили! Ой, бля. Можна швидше? Логіка, бач, як налаштована логіка транспорту, що, типу, перед цим вони машини мають трошки звернути, щоб, типу, заплатити. І вони е, довбляться в стовп. Блін, це півгодини, півдня чекати оцей контрольно-пропускний пункт. Ну давай, їдь, бляха, ти задовбав! Ну, а де мені заплатити? Окей, будь ласка. Типу, ніхто не звертає уваги, що у мене на цьому, на контейнері позаду стоїть якась зелена <laughs> маячня. Ну, типу, одразу зрозуміло, що...
Нико, это Роман. Надо бы нам чего-нибудь выпить. Роман, я тут немного нервничаю из-за того, что мне приходится ехать по городу в грузовике Михаила Фаустина, нашпигованном взрывчаткой. Он практически неуправляем. В общем, извини, но если ко всему прочему мы сейчас еще с тобой надеремся, я точно взлечу на воздух. Ладно, звякну попозже, брат.
Давай. Типу, ну, тут реально здогадатися, що це якийсь... Ну, може бути кодовий замок якийсь перчевий, <laughs> не знаю, що... Це привертає увагу, що дуже цінний цей вантаж, якщо такий замок кодовий електронний поставили. Ну відійди, ну диви, ну ти... Блядь, як мені не подобається оце е, в цих G T A, оце тупість е, цих машин. Типу, деколи вони, типу, навмисно підрізають тебе, от, е, не дають проїхати, це зрозуміло. А деколи вони тупо чисто туплять. Не можна ж так. А чого ти на місці не повертаєш? От, блін, інші машини на місці повертають. А ти чомусь не хочеш. Задні колеса пробуксовку дають. Окей. <laughs> Всю серію будемо вести вантаж. Так, розійшлися, пацани.
<laughs> Біжи, біжи. Добре, що хоч ніхто не переслідує. Блять. Під кінець не вистачає тільки оце бабахнуть машину. А, натисни, щоб підірвати. А, можна я вилізу спочатку? Ну. Ти дурачок! Сідаю в вантажівку. Ви що, прикалуєтесь? Міша хоче зі мною вантажівку підірвати? А, ти сам виліз. Окей. Біжи. Та біжи! Зараз під машину кинеться. Ух ти, бляха! Аж F P S просів. <laughs> Тікай з цього району. Та я б залюбки. А як я буду знати, що я втік?
Смотри, гараж.
Кенні, подивись гараж. Як я буду знати, що я з району втік? Де тут відображається район? Йо, пірнить. Тобто взагалі з нього. Машину! Мені. Бажано в мініван. Ні.
Взрыв в гараже в Чейз-Пойнт. Возможно, террористический акт. Будьте осторожны.
Кальмара Холмс. Так, давай ми їдемо. Та додому їдемо.
Я взорвал то место, только больше не нужно вешать на меня такое дерьмо. Не приходила в голову мысль, что мне может быть неохота разъезжать на атомной бомбе. Я думал, ты хладнокровный убийца, парень. Я думал, ты ничего не боишься. Что ты как баба, яйца-то у тебя есть? Без меня вы бы с Дмитрием были никем. Никем. Это ваша благодарность?
Що ти починаєш-то, чувак? А кому подобається їздити на цьому? На бочці з порохом? Якщо тобі подобається, сідай да вези, що ти? Сам ссиш? Обов'язково когось потрібно наймати. Блін, знову через цей пропускний пункт потрібно їхати. Розійдіть. О, мопед. Мопед можна було б забрати і зараз швиденько чик-чик-чик і все. Так, мене, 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 мене. Оп, <laughs> як я майстерно вліз.
Що?
Нико, это Роман. Я разговаривал с Брюси. С этой обезьяной на стероидах. Он мой хороший друг. Ты с ним тоже можешь подружиться. В общем, у него есть работа, а нам нужны деньги. Поговори с ним, он в своей автомобильной конторе на Моханок в Истхуке. Если Мэлори позвонит, мы с тобой в боулинге. Увидимся.
Ти що, від Мелорі приховуєш, що ти ходиш розважатися? Ай-яй-яй. <laughs> Так, ну ми, напевно, на цьому поки що завершимо. Що таке, Дмитро? Що ти хочеш? Нам треба поговорити. Я буду на містках Firefly Island. Твій друг Дмитро. Схерали ти моїм вже другом став? <laughs> Блять. Окей. В дружбани набиваються. Ну вони просто відчувають, що Ніко тут досягне багато чого. Тому краще бути біля Ніко, ніж а, собака бешена. Ніж бути собакою бешеною на побігеньках у якогось там Мішаньки, Володіміра чи ще якогось паскудства. У нас три завдання. Я не встигаю їх розгрібати. Мені здається, оцей сніг додав оце якусь замилену, замиленість огляду, дальності огляду. Так, сьогодні попрацювали на Михаїла. Наступного... Йошкін кот! Наступного разу попрацюємо, можливо, на Дмитра. Або на Бориса. Чи хто це Б Б? Б Б Б Б Б Б. Ну, ця машина мені більше подобається. Вона така і, і швидка, і більш керована, ніж всі інші. Я ще лимузин не пробував, але лімузин довгий, тому не варіант абсолютно. Так, оп. Все, приїхало. Зачиняємо. На сигналізацію ставимо, ні? Ні, не ставимо. Не подобається, дивись, не подобається мені цей сніг, тому що він додає ось, бач. Тільки що ж день був. А, зернистість цю додає, бачиш, і воно все якесь зернисте. Да не чухайте яйця, дурачок. Графіка. А, фільтрація тіні, об'ємний туман, сонячні. Ну це все херня. Збільшення, тональне відображення.
Немає тут інших налаштувань. Яскравість, контраст, насиченість. Наси... Ось все, чорно-біле взагалі стає. Так максимально хоча б кольорів додає. Контраст. Херня. Херня. Не треба, блін, херовий мод на сніг мені не подобається. Вірніше як, він мені подобається, але він більше е, візуалу псує, ніж е, додає візуальної складової цікавої. Де наш гараж? Я от не розумію, чому у нас є парковочне місце, нема гаража. Добре, на цьому тоді поки що завершимо на фоні оцих плакатів, які Ніко собі повісив. Знайди собі. До речі, а що у нас з нашою Марфушкою? Де вона? А де наша дівуля? Малюк Джейкоб, Брюсі. А, де наша дівуля, з якою ми мали зустрічатися? Я щось не зрозумів. Вона забула про нас, чи ми про неї забули? Чи вона втекла кудись? <laughs> Я щось пропустив? Дивно. Добре, на цьому тоді поки що все. Посилання на плейлист під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.